Вітаю, мої любі! Це телемагазин «Прованс» і ваша ведуча Маргарита Любомська. А у нас в студії дуже потрібні костюмчики. Чому? Тому що у нас вже були такі костюмчики трішечки в іншому кольорі, так, і вони були в обмеженому саме розмірі, так, там, не пам'ятаю, до 56-го чи до 60-го, але більшість наших пишних красунь нам телефонували і просили, будь ласка, можна супербатали? І вуаля, все для вас, наші дівчата, від 62-го розміру до 70-го ми для вас змогли знайти саме така сама якість, так, бавовночка 100%. Ви коли прийдете на поштове відділення, коли ви просто доторкнетеся до цієї тканинки, ви зрозумієте, про що я вам розказую. На манекені зараз найменший розмір, 62-й. Ми навіть навмисно не одягнули ці велосипедки, а так як я знову-таки наголошую, що це найменший 62-й, у мене 56-й. Одразу вам демонструю довжину. По-перше, зараз, поки ви мене бачите, так, я вам покажу, що вони потягуються дуже класно. Теж хебешечка. І ми всі прекрасно знаємо про проблемку, особливо влітку, що ніжки натираються, так, між ніжками буває натираються. Зверніть увагу на довжину, у мене маленький зріст, по-перше. По-друге, це у нас іде 62-й розмір, так, відповідно, така довжина мені майже, бачите, за коліна добре іде. А якщо ви, панянка, будете саме розміру 62-го, на вас вони будуть трішечки коротше, так, вони будуть потягуватися, але посадка, зверніть увагу, яка класна посадка, висока, так, ось і животик, все стегна сюди, і за коліна трішечки заходять, так. А потім кольори у нас, значить, блакитний ми назвали тропічна квітка. Чому ми так назвали? Тому що тут такий цікавий принт, тут якась і орхідея є, і тут уже якісь, не знаю, якісь там тропічні листочки, наче з якоїсь пальми. Він такий у нас блакитний з чорним тут кантиком, так, і трояндами назвали. Ось така ще рожева трояндочка у нас, зараз вам теж його продемонструємо. Тут у нас квіти більш такі, якщо там більш чорний, то тут більш такий графітовий колір, а потім рожеві такі квіточки тут, ну, можливо, тут не зовсім троянди намальовані, але, мої любі, у нас це зазначено як троянда рожева.
Ну, такі, ну, не знаю, мені <coughs> більше не трояндочки. Ні, ну є тут дрібненькі. Ну, тут, знаєте, от знову ж таки мікс квітів приємний, що одразу навіть і не можна розібрати, що за квіточка. Ось, тому що, ну, правда, я не знаю, що це за квітка, але красиво. Так, це на троянду може більше схоже бути. Так, мої любі, потім є дві кишеньки глибокі. У нас можна, бачите, і телефончик покласти раптом що. Так, а ну, видно кишеньку, саме хотіла продемонструвати. <coughs> Ось тут у нас, дивіться, мої любі, дві кишеньки такі глибоченькі. О, тепер класно видно. Дивіться, дві глибокі кишеньки, можна навіть телефон покласти. От я навіть зараз продемонструю, у мене тут лежить просто мій телефон, просто часто буває, щось ми виходимо, навіть з песиком прогулятися, просто в магазин вискочити. Ось можна покласти телефон сучасний, довгий, так? Ось ви поклали телефончик, поклали гаманець, поклали собі там якісь грошенята, ключі кинули, ну, що завгодно, так, от якусь дрібничку. І це дуже зручно, ось дві кишеньки, руки вільні у вас вже. Буває магнітик той самий, коли ви заходите в під'їзд там, так, чи до калітки. Ось ви сюди поклали, дуже зручно. А потім довжину зараз я б хотіла вам заміряти найменшого розміру по спинці, зараз замірюю, але в першу чергу зазначу, що об'єм грудей, щойно я заміряла, мені було цікаво, тому що це така хвилююча, так, завжди тема, який об'єм грудей стегон. Значить, 62 розмір, об'єм грудей ми заміряли 130 сантиметрів, це в спокійному стані. Якщо трішечки ось вона ж і потягується, так, це бавовночка, але все рівно кілька сантиметрів ще вона потягується. Так, мої любі, <coughs> обов'язково, коли телефонуєте, називайте код товару ЛС185, як в даному випадку у нас ЛС185. Так, об'єм грудей 130 сантиметрів, найменший розмір 62. У нас від 62 до 70 супер батал. І все, що ви просили, мої красуні, будь ласка, навіть дві різні кольорові гами ми підібрали вам так, більш блакитний, ви завжди любите рожеві і блакитні відтінки, тому ми все для вас підібрали. І якщо вас цікавить, наприклад, інший розмір, який там іде об'єм грудей, що ви робите? Ви спочатку заміряєте свій об'єм грудей, потім за безкоштовним номером, який ви бачите на телеекранах, 0 800 21 44 88, ви телефонуєте і запитуєте операторів кол-центру, який іде там об'єм грудей, стегон, брючки, вони теж ось ці велосипедки, вони потягуються. Зараз ще я вам хочу заміряти довжину кофтинки. Я ось по спинці заміряю.
62 розмір, я нагадую, довжина у нас іде 72 сантиметри. Вийшло 72 сантиметри. Довжина, класна довжина, буде ось, як ми бачимо, прикривати наші пишні стегна. Дизайнери все продумали. І зараз ще раз продемонструю вам брючки, можливо, навіть заміряю. А у нас уже падіння вартості. Супер, 1200 гривень. Залишається 9 нагод. Я знову демонструю брючки. Вже 900 гривень так швидко. Клас! Тому швиденько телефонуємо, бо залишається всього-навсього 9 пропозицій, мої любі. Я ось потягую брючки, щоб ви побачили взагалі, по-перше, посадочка, як я вже зазначила на початку ефіру, так, дуже висока посадка, це величезний плюс. По-друге, у нас є літом ось ця проблема, ніжки так натираються, і якісь там брюки, джинси одягати, ну, спекотньо. А тут саме тканинка, 100% бавовночка, яка дозволяє тілу дихати. Ось ви одягнули, так, вони по фігурці вам сіли, як велосипедки, можна хоч на велосипеді. Взагалі, це ті костюми, в якому можна бути і вдома, і оце ви були вдома, щось робили, зайшла сусідка, не треба переодягатися, бігти, потім треба вискочити в магазин, у вас там закінчився цукор, сіль, хліб, йогурт, молоко, все, що потрібно. А я дивлюсь, ціна 900 гривень, ну таке зараз 2 кілограма м'яса, мої любі, да, умовно кажучи. Ну, в принципі, я б навіть радила ось такий костюмчик брати навіть два. Чому? Тому що у нас, коли ви берете дві пропозиції, і ще йде знижечка в 100 гривень. Так, мої любі? Зараз ціни космос на все. А тут ось ви взяли собі два костюмчика на літо і ганяєте в задоволення на кожен день, на дачу їдете, щось робили там, прилягли, так, от у вас там приїхали родичі. Буває, да, от свято якесь, приїхали родичі, і ви там не будете вже ходити в звичайному якомусь там розтягнутому халаті, <laughs> так, в плямах, бо все ж таки хочеться мати. Ого, у нас ще буде падіння вартості? Оце так, комп'ютер, то там зараз божеволіє, каже, заходять дзвоники на лінію. Ну, а то такі костюмчики, тим паче така якість. Уже хто брав у нас ці костюмчики, ви знаєте, 799 гривень за костюмчик. Я наголошую, що у нас 17 пропозицій і 799 гривень. Я нагадую, що брючки йдуть, висока посадка, потягується, 100% бавовночка, кольори тропічна квітка і трояндочка у нас.
Так, 799 гривень. А якщо ви купуєте дві пропозиції, буде знижечка в 100 гривень, це раз. Потім, якщо враховувати, що за доставочку сплачує саме телемагазин «PROVENCE», а не ви, мої любі, це вже приємний бонус, це теж економія. Ну і, звісно, коли ви приходите на поштове відділення, ви приміряєте спочатку, так, потім подивилися в примірочній на себе, чи ви собі подобаєтесь, так, чи підходить вам розмір. І тільки аж потім ви сплачуєте за товар безпосередньо. Тому дуже і дуже зручно насправді. Можливо, я зараз, знаєте що, замірюю ще по стегнах брючки. От мені цікаво, 62 розмір. У мене тут є такий стіл. Я зараз так умовно, не розтягуючи в спокійному стані, 55 сантиметрів по стегнах виходить. Так, у нас 55 сантиметрів, а це у нас тільки ось так попереду. Так, я заміряла, мої любі. Плюс воно ж ще потягується, і там виходить і всі 60, так, і умовно на стегна 120 сантиметрів, плюс вони потягуються. Мої любі, дуже добре тягнуться. Ось, демонструю ще раз посадочку, як вони тягнуться, вони доволі еластичні, і тіло буде дихати за рахунок того, що тканинка натуральна, гігроскопічна, дозволяє тілу дихати. Ось такий чорний базовий колір. Ви можете ці велосипедочки навіть одягнути своєю якоюсь іншою тунічкою. Ось таких дві речі іде, так би мовити, в комплекті. 799 гривень, якщо я не помиляюсь, правильно? Не забувайте називати код товару. А зараз ще ось приклала до себе брючки і дивлюсь, і довжина така класна, так? І можна ж з якоюсь тунічкою вдягнути, так собі улюбленою, і з маєчкою якоюсь, і з футболочкою. Посадочка висока, класна. Клас. А зараз ось ще сюди можу. Тут у нас чорні такі йдуть, щоб теж ви бачили. Потім тут дві кишеньки, нагадую, глибокі у нас. Воріт. Гудзички. Тут у нас іде три гудзичка, потім таке не дуже глибоке декольте, і не дуже воно і глибоке, і не дуже буває таке, знаєте, коли взагалі немає декольте. А тут якраз літо, спека, трішечки ось таке декольте приємне буде. Ну, таке глибоченьке, ну не, бо буває ще глибше, <laughs> так би мовити. Це просто чорний колір, і воно трішечки зливається. Ось вам покажу межі, так би мовити, межі нашого декольте. Рукавчик спущений, рівно, тут все прошито. Зараз подивлюся, оверлочено.
Так, потягується. Тут всі, так, все оверлочено, ниточки нігде не стирчать. Зараз я все подивлюсь, мої любі. Тут теж мені все подобається. А показую знову, що трішечки потягується сама тунічка, так, ось ця тунічка, яка розрахована на 62 розмір, але це найменший до 70-го. У нас в студії найменший розмір 62-й, але йдуть до 70-го. Тому, коли телефонуєте, обов'язково називайте свої параметри і нехай вам порекомендують, який краще все ж таки вам розмір обрати. Якщо ви любите, щоб була і тунічка така більш вільна, тоді я, наприклад, буває, беру собі і на розмір більше. Але все залежить від виробника. Дуже часто буває, що і маломіри, так, і розмір в розмір іде, а буває, що треба і на розмір взяти більше, і на два. Тому дуже важливо, зробили заміри. Дуже ж все просто. Взяли сантиметр вдома, зробили заміри, об'єм грудей, талії, стегон. Потім зателефонували, тому що у операторів кол-центру є на кожен розмір заміри талії, грудей, стегон, і, відповідно, вони вам одразу підкажуть, який краще розмір взяти вам. Ну і нагадую, що за дві пропозиції, якщо ви купуєте, так, і ще йде бонус 100 гривень. І я знову наголошую, доставочку сплачує телемагазин «PROVENCE». Це суттєва така економія. Так, ну що, ми змушені рухатися далі, тому ви телефонуйте, замовляйте, а я готую для вас наступну пропозицію.